Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі XSPORT. Сьогодні говоримо про Лігу чемпіонів, а саме про матч між Ліверпулем та Болонією. Чергове випробування для Арне Слота на чолі англійського гранда. Поки що дуже мало до нього претензій, вболівальники Ліверпуля задоволені ним. Були побоювання, що після успішної ери Юргена Клопа Арне Слот не зможе потягнути такий високий рівень, але поки що все вдається у голландського тренера, і черговим випробуванням стане другий тур Ліги чемпіонів проти Болоньї. У першому турі Ліверпуль впевнено переміг Мілан, просто знищивши свого суперника. Болонья зіграла у нічию із українським Шахтарем. Тут уже більше питань до італійської команди, адже підходили вони фаворитом до цього матчу, але не змогли перемогти донечан. Що ж до форми команд у внутрішніх чемпіонатах, то Ліверпуль явний фаворит. Ліверпуль лише одного разу програв Ноттінгем Форест, сенсаційна поразка. Окрім цього, усі інші п'ять матчів були виграні впевнено, в тому числі і крайній поєдинок на цих вихідних проти Вулверхемптона. Рахунок два один нехай не вводить вас в оману, адже Ліверпуль повністю контролював гру. І одразу після того, як стався цей курйозний і необов'язковий пропущений гол, через кілька хвилин заробив пенальті і вийшов уперед і довів справу до перемоги два один, вийшовши на першу сходинку англійської прем'єр-ліги, навіть випередивши потужний Манчестер Сіті. Болонья, навпаки, має лише одну перемогу. Якщо Ліверпуль має лише одну поразку, то Болонья лише одну перемогу у стартових турах серії А, перемога над скромною Монцею. Окрім того, були втрачені очки е, під час нічийних результатів із такими не надто сильними командами, як Удінезе, Емполі і Комо. Поразка розгромна від Наполі три нуль. Е, тому Болонья підходить до, до матчу з Ліверпулем у статусі явного аутсайдера. Е, проте, якщо говорити про тактичний розбір цього поєдинку, то може бути незручною ця команда для, для Ліверпуля, адже намагається Болонья грати у володінні м'ячем, намагається подовго тримати м'яч, шукати е, прогалини в оборонах суперників, чого лише коштує матч із, е, із Наполі, коли, програвши три нуль, Болонья володіла м'ячем сімдесят відсотків ігрового часу. Ліверпуль при Арні Слоті також хоче володіти м'ячем якомога більше, і, можливо, ось така зустріч схожих філософій приведе до того, що Ліверпуль не одразу розгадає оборону італійської команди і певний час витратить на те, щоб провести таку розвідку боєм. Саме в контексті цього я пропоную розглянути варіанти з тим, що Болонья не програє розгромно. Максимум перевагу, яку зможе здобути Ліверпуль, це два м'ячі, не більше. Розгрому ми точно не побачимо, тому таку фору плюс два, гандикап у два м'ячі Болонья матиме. І саме такий прогноз я і роблю на цей поєдинок. Випишіть у коментарях ваші думки щодо цього матчу. Чи зможе Ліверпуль черговий розгром виконати, як це вже було не раз цього сезону, чи Болонья почне нарешті, нарешті показувати щось схоже на те, що ми бачили у проривному минулому сезоні. На цьому все. Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, як ви думаєте, чи буде черговий розгром у виконанні Ліверпуля, чи Болонья нарешті перерве цю серію із, із того, що вона буксує у цьому сезоні і ніяк не може вийти на той рівень, який показувала у проривному для себе минулому сезоні. Також підпишіться на наш канал, щоб не пропустити наступні відео і прогнози. До нових зустрічей!